Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І сьогодні ми поговоримо про одну таку з найзапитуваніших тем серед бухгалтерів, зокрема тих, хто займається виробництвом, а це, власне, те, як налаштувати метод розподілу загальновиробничих витрат у програмі. Отже, спочатку розповім трішки про самі загальновиробничі витрати. По ес бе о шістнадцять у нас загальні, загальновиробничі витрати поділяє на дві категорії, зокрема, це змінні загальновиробничі і постійні. І як це розподіл в програмі? Переходимо в довідники, маємо довідник статті витрат. Думаю, всі вже з ним знайомі, і, власне, у нас є папочка статті витрат за ен пе ес бе о шістнадцять, і знаходимо, власне, загальновиробничі наші витрати, і тут маємо стандартний перелік статей, які з ен пе ес бе о шістнадцять у нас взяті, загальновиробничі. Отже, за логікою програми, усі загальновиробничі статті, які, загальновиробничі витрати статті, які тут перераховані, є змінними. Для того, щоб програмі розповісти про те, що для вашого процесу виробництва така загальновиробнича витрата є постійною, вам потрібно відкрити статтю витрат, наприклад, беремо амортизацію нематеріальних активів, і в полі «Постійна витрата» поставити ось тут відмітку. В такому випадку програма буде вважати, що така стаття загальновиробничих витрат є постійною. Якщо цієї відмітки немає, відповідно, програма вважає статтю таку, таку, таку статтю витрат змінною витратою. І, власне, як нам налаштувати метод розподілу, власне, змінних загальновиробничих витрат? Для цього нам потрібно перейти в облікову політику підприємства. Переходимо в вкладка «Головне», «Настройки», обираємо облікову політику. Відкриваємо наше підприємство, відкриваємо діючу на цей момент облікову політику і переходимо на вкладку «Загальновиробничі». І ось тут у нас є підменю «Методи розподілу, загально, методи розподілу непрямих витрат», тобто наших загальновиробничих. Відкриваємо і, власне, тут може бути вже одне налаштування, їх може бути кілька. Власне, розглянемо те, яке вже, власне, у нас тут налаштовано. Отже, маємо таке, таке діалогове вікно, і що, власне, ми тут можемо налаштувати. В першу чергу тут ми можемо вказати період застосування, тобто в нашому випадку період нуль перше нуль перше двадцять друге, тобто з першого першого двадцять другого і до моменту, поки ви не створите новий, власне, нові правила розподілу, буде застосовуватися цей, ці правила розподілу, які ми тут вказали. Далі вказуємо, для якої організації, власне, він застосовується. Наступний рахунок витрат. В моєму випадку це дев'яносто перший, у вас може бути, наприклад, там дев'ятсот одинадцятий, якщо ви ведете змінні на одному рахунку, постійні на іншому, тобто, ну, або якийсь інший субрахунок, тобто, ну, в даному випадку це дев'яносто перший. Далі можна обрати правило розподілу для конкретної статті. Наприклад, ви можете вибрати, що якщо у вас є певна стаття там загальновиробничих витрат, для неї задати свій спосіб розподілу. Якщо тут поле не заповнене, то дане правило буде, даний спосіб розподілу буде використовуватися для всіх статей дев'яносто першого. Наступне, маємо підрозділ. Тобто, якщо у вас один підрозділ виробничий, то сюди вказуєте цей підрозділ виробничий. Якщо ви його залишите пустим, то, відповідно, для всіх підрозділів, які у вас є, а якщо він у вас один, буде застосовуватися дане правило. Якщо у вас є кілька підрозділів, ви залишите цей, це поле пустим, то буде застосовуватися це правило для всіх підрозділів, які у вас є. Якщо у вас є кілька підрозділів, ви хочете окремо для кожного підрозділу встановити своє правило, то тут вказуєте конкретний підрозділ, для якого ви це правило задаєте. Далі, є спосіб розподілу. І, власне, ось тут вже ви вказуєте, колеги, який саме спосіб розподілу має бути для вашого дев'яносто першого. Тобто, на підставі чого програма має поділити ваш дев'яносто перший між номенклатурними групами, які у вас накопичені на двадцять третьому рахунку. Тобто, чи це буде обсяг випуску, чи це буде планова собівартість, чи це буде оплата праці, чи це будуть матеріальні витрати, чи це будуть всі прямі витрати, чи це буде окрема стаття прямих витрат, можливо, або варіант не розподіляється, ну, але такого варіанту у нас не може бути. Тому ми мусимо якийсь варіант звідси вибрати. Наприклад, якщо ми оберемо обсяг випуску, то, відповідно, по якій номенклатурній групі у вас буде більше витрат, не витрат, перепрошую, а більший обсяг випуску, більша кількість продукції випущена, туди програма і, власне, попаде, покладе більше дев'яносто першого вашого накопиченого. Тобто, ось таким чином ви собі задаєте правило розподілу вашого дев'яносто першого змінних витрат. Що ж, друзі, на цьому у нас відео завершується. Дякую вам за перегляд, дякую вам, що дивитесь нашу рубрику. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, ми будемо в свою чергу випускати більше для вас корисних відео. Якщо маєте якісь потреби у, у корисних відео для вас, пишіть це під, внизу в коментарях під цим відео. Ми, власне, будемо старатися знімати для вас цікаві відео, які будуть саме для вас актуальні на вашу тематику, яка вас хвилює. До наступних зустрічей!
Більше про собівартість, а саме первинку, бухоблік, податки, автоматизація в BAS на онлайн-курсі «Собівартість дві тисячі двадцять три». Не пропустіть!